Радий вас вітати. Я пастор Сергій Гриднєв, і сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Перед своїм відходом Мойсей виголосив слова благословіння на 12 колін Ізраїлю. Перебуваючи з ними у спілкуванні протягом 40 років, він бачив усе, чого не дістає кожному з них, що потрібно змінити, а в чому потрібно стати сильними. Саме це він проголошував на Рувіма і Симеона, Юду і Левія, Завулона і Неффаліма, Іссахара і Веніаміна, Гада і Дана, Єфрема і Манасію. Ну а благословіння Асіра нехай стане вашим благословінням, яке записане в книгі Повторення, Закон, 33 розділ, 25 та 27 вірш. Залізо та мідь – то запора твоя, а сила твоя, як усі твої дні. Немає такого, як Бог Єшуруни, що їде по небу на поміч тобі, а своєю величністю їде на хмарах. Покрова твоя – Бог предвічний, і ти в вічних раменах Його. І вигнав він ворога перед тобою і сказав: повинищуй його. Ці слова нагадують кожному з нас, що Бог є нашим надійним покровителем і захисником. Він виходить на нашу допомогу, навіть коли здається, що виходу немає. Нехай це благословіння Мойсея стане для нас нагадуванням про Божу вірність та милосердя в усіх аспектах нашого життя. Амінь.